Сьогодні в Україні стартувала додаткова сесія ЗНО. Утім, зранку біля Київського регіонального центру оцінювання якості освіти ані душі, бо російську мову складає лише дві особи. Ближче до обіду тут з'являються вступники, які здаватимуть географію. Усіх турбує лише одне – день оголошення результатів.
В прошлом году результаты дополнительной сессии были аж через 23 дня после последнего ЗНО дополнительной сессии, и в таком случае я не успевала, но я позвонила, и мне сказали, что результаты должны быть до 16 июля.
Більшість вступників, опитаних ПедПресою, пропустила основну сесію ЗНО через хвороби. Також до поважних причин належать участь у міжнародних змаганнях, конкурсах, олімпіадах, навчання у закордонних навчальних закладах, смерть близьких людей, стихійне лихо тощо. Але трапляються і інші причини.
Абітурієнт, який вчасно виїхав з помешкання, але попав у затор, потрапив у затор. І він добився того, що Державна патрульна служба дала йому довідку, що дійсно він не винен, він дійсно 2 години провів у заторі. Ось такий був у нас наполегливий абітурієнт, і регламентна комісія, ну, все ж таки погодилася з тим, що це причина об'єктивна.
Додаткова сесія має щільний графік. В один день проводяться два тести. У п'ятницю 5 липня вступники складатимуть українську мову та літературу. Завершиться ЗНО 11 липня тестуванням з історії України та світової літератури. Результати додаткових сесій оголосять до 16 липня. Андрій Погорілий, Олександр Сушенцов, Педагогічна преса.